Рігінс омра в різних регіонах України. Я люблю цей регіон. І ми бачимо, як Бог робить багато чудес. Мені подобається приїжджати сюди. Наступне питання. Які на вашу думку положення та завдання стоять перед українською та любою іншою церквою? what do you think? what are the tests uh, before our and any other roman church? this is a very big question. but i think there is a challenge to really follow what jesus commands us. we are representing his kingdom. And, and the most Thing that Jesus came with, І найбільше, з чим прийшов Ісус на цю землю, це була любов Бога до всіх людей, до всього людства. І він вимагає від нас час від часу, часу in the Івангелії Івана 13, 14, 15, 16, рази. я наказую вам, що ви повинні любити один одного. Якщо ви любите Один, одного його любові, Практика ло практичної любові люди, люди зі світу пізнають, що ви його учні. Я думаю, що це найбільший виклик який стоїть перед Ukraine, християнською церквою, не тільки українською церквою, але перед будь-якою церквою в світі останні питання побажати лас клещен. Що поближати се час модом? christian people Any, not only christian but what would you advise young people well to make the right priority in this world today the young generation are very very smitten by what is in the world today and that is very У цьому сучасна молодь сьогодні сфокусована на Я, моє і мені, і пріоритет є зміщений. Але якщо наші серця будуть більш відкриті, я I mean, думаю, що кожна людина, навіть яка не називає себе християном, Ісус дав нам золоті. Ти повинен робити. Це дуже хороше правило. Навіть якщо людина називає себе християном, це буде хороша порада. для неї. Тому що ми тут і звичайно ми християни повинні це робити. І ми повинні фокусувати свою увагу на цьому. Тому що Бог буде використовувати нас як свої інструменти. Показувати Ісуса іншим людям. Він живе в наших серцях. Ми повинні бути подібними на нього. Віддавати любов іншим, показувати любов Бога іншим.